Бувай, зимова стуже. Канікули пройшли.
В домівках наших теплих ми зиму провели.
Та харчу вже так мало. Потрібен нам врожай. І хочеться в обновках піти за небокрай.
Час настав весну зустрічати та радіти сонечку. Треба зиму проводжати і вимити віконечка. Хочу я допомагати, тільки з чого ж мені почати? Про магію варто забути і розум свій увімкнути. Це зимове прибирання.
Наша пісня голосна.
Це зимове прибирання.
Завтра прийде вже весна.
Завтра прийде вже весна.
Скоро прилетять пташки, час пегасом працювати. З неба зникнуть усі хмарки. Сонце буде нас вітати. Тучі й сніг нам не страшні. Ми радіємо весні. Хай скоріш зазеленіють дерева рясні.
Це зимове прибирання. Наша пісня голосна. Це зимове прибирання. Завтра прийде вже весна. Це зимове прибирання. Завтра прийде вже весна. Завтра прийде вже весна. Прокидаються звірятка, та не хутко сніг та лід. Годі спати, час вставати, адже це весни прихід. Звірям ми зберемо їжу та збудуємо хатки. Час вставати до роботи, бо летять уже пташки. Це зимове прибирання. Наша пісня голосна. Це зимове прибирання. Завтра прийде вже весна. Це зимове прибирання. Завтра прийде вже весна. Завтра прийде вже весна.
Треба снігу весь прибрати і насіння перебрати. Ви, промінчики, засяйте і врожай хороший дайте. Морква, яблука, селера та яскраві квіточки. Хутко, хутко до роботи. Вириваймо колючки.
Це зимове прибирання. Наша пісня голосна. Це зимове прибирання. Завтра прийде вже весна. Це зимове прибирання. Завтра прийде вже весна. Завтра прийде вже весна. Робота всюди вже кипить. Куди ж мені піти? Я хочу всім допомогти і користь принести. Як добре упоратись мені без чарів та заклять. Це ж останній день зими і безліч в нас занять. І безліч в нас занять. Зимове прибирання. Наша пісня голосна. Це зимове прибирання. Завтра прийде вже весна. Це зимове прибирання. Завтра прийде вже весна. Завтра прийде вже весна. Завтра прийде вже весна.